Доброго дня, малята! Запрошую вас на цікаве і незвичайне заняття з економіки. Ось нещодавно я повернулася з магазину. Давайте поглянемо, що я там купувала. Малята, погляньте, що це? Так, вірно, це м'яка іграшка собачка. Так, давайте поглянемо, що ще в мене є. А це що? Так, вірно, пірамідка. Так, давайте поглянемо, що ще в мене є. А це, малята? Вірно, машинка. Малята, а ви здогадалися, в якому я магазині була? Вірно, молодці, в іграшковому. А що я там купувала? Так, іграшки. А ви знаєте, малята, за що я їх купувала? Вірно, за гроші. І сьогодні я хочу вам про них трішки розповісти.
Гроші – це засіб для здійснення обміну. Гроші обмінюють на різні товари та послуги. Товар – це певні речі, які виготовлені людьми для продажу. Їх можна взяти в руки, роздивитися, поміряти, якщо це промислові товари, зважити і навіть покуштувати, якщо це продовольчі товари. Послуги – це робота, яка виконується для того, щоб допомогти людям у задоволенні їхніх потреб, лікування, навчання, подорожі та відпочинок, ремонт і будівництво, перукарні, комунальні та інші послуги. Але люди не завжди отримували потрібний їм товар за гроші. Колись існував обмін товарами і послугами без використання грошей. Такий обмін називався бартер. Тому люди, щоб полегшити цей спосіб обміну, домовилися про такі предмети, які можна було обміняти на будь-які товари чи послуги. Так з'явилися гроші. Спочатку їхню роль виконували різні товари, такі як шкури звірів, зерно, свійські тварини тощо. А потім для обміну почали використовувати золоті та срібні монети. Паперові гроші з'явилися значно пізніше, і про них ми поговоримо у наступному занятті.
А зараз я вам пропоную зіграти онлайн-гру «Що можна купити за гроші». Наше завдання – віднайти ті картинки, на які ми можемо витратити гроші. Отже, давайте розпочнемо.
Перед нами є дві картинки зображення коштів. Та, що зеленим кольором виділена, це там будемо відносити картинки, які ми можемо купити за гроші. А на правій стороні, де виділено таким червоненьким і перекреслено, то ми туди відносимо ті картинки, на які ми гроші витратити не можемо. Тож давайте розпочнемо. На первій картинці у нас з вами зображено знання. Скажіть, діти, можна купити знання за гроші? Так, молодці, не можна. Отже, віднесемо до червоної картинки. Діти, а тут зображення, може ви здогадаєтеся? Так, молодці, ліки. А ми можемо їх купити за гроші? Так, вірно, можемо. А де ми купуємо? Ви знаєте? Молодці, в аптеці. Наступне, що це зображено? Здогадалися? Так, іграшки. Діти, а ми можемо купити іграшки за гроші? Так, можемо, вірно. І відносимо до зеленого квадратика. На наступній картинці це хто у нас, діти? Так, тваринки. А ми їх можемо купити за гроші? Так, можемо, молодці. Далі, тут у нас, діти, зображена любов. Скажіть, любов можна купити за гроші? Ні, вірно, молодці, неможливо. Відносимо до червоного квадратика. Далі, діти, у нас зображений вітер. Скажіть, вітер можна купити за кошти? Ні, не можна, адже це природне явище, молодці. Далі у нас з вами на картинці зображено одяг. Скажіть, діти, а одяг можна купити за гроші? Так, вірно, можна. І купуємо ми його магазину для одягу. Далі на картинці що у нас зображено? Так, продукти харчування, їжа. А ми можемо купити її за гроші? Так, молодці, можемо. Далі у нас з вами на картинці зображена дружба. Скажіть, дітки, а ми можемо купити дружбу за гроші? Ні, не можемо, вірно. І відносимо до червоного квадратика. Далі у нас з вами зображено на картинці сніг. Скажіть, дітки, ми можемо купити сніг за гроші? Вірно, не можемо. А отже, це що? Правильно, природне явище. Картинки у нас скінчилися, натискаємо на синю галочку і перевіряємо, чи правильно ми впоралися із завданням. Чудово правильне рішення знайдено, ми з вами великі молодці.
Малята, на цьому наше заняття підходить до кінця. Сьогодні ми з вами дізналися, що таке гроші, як вони виникли. Сподіваюся, вам сподобалося. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей, малята!